Мосяж. Так віддавна називали латунь на Гуцульщині. Родинні династії карпатських майстрів-мосяжників століттями робили з неї гуцульські вироби. Топірці або бартки й досі є невід'ємним атрибутом гуцульської коляди. А ось виготовлення зі сплавів кольорових металів, різноманітних виробів та художню обробку цих металів називають мосяжництвом. Процес прикрас, предметів побуту, зброї з різних металів ще в дев'ятнадцятому столітті було поширене фактично у всіх регіонах України. Однак найбільше розвинулося і набуло впізнаваності саме у Карпатах. Тут працювали династії мосяжників. Справа передавалася в родині від покоління до покоління.
Першу свою майстерню я мав ще вдома, і тоді вже їх змінилося дуже багато. А вже коли почав працювати в інституту, довший час моя майстерня була в інституті декоративно-прикладного мистецтва у місті Косові. А зараз наразі я орендую приміщення у свого товариша, і якби тут маленьке моє таке життя отут проходить з цими, в цих стінах, і тут ми працюємо, тож запрошую вас подивитися, як ми і що ми робимо. Спочатку свої моделі ми створюємо на комп'ютері, ми використовуємо три де-програми, де робиться три де-модель. Власне, цю три де-модель потім ми роздруковуємо на три де-принтері, маємо три де-принтер. Пізніше з три де-принтером ми робимо резинові форми, в які потім заганяємо віск. Тобто ці резинові форми робляться на спеціальній гумі, яка вулканізується при температурі там вісімдесят, сто, сто двадцять градусів, як яка гума. І, власне, потім до, переходимо вже до такого обладнання, яке використовуємо постійно в роботі е, до металу ближче. Це восковий інжектор, який дозволяє е, швидко і якісно наповнювати ці резинові прес-форми. Можу вам показати приклад. Форму, як вона виглядає, це така резинка. І в тій резинці є от такі модельки всередині. Власне, ці модельки потім наповнюються, ну, вона зжимається до, стискається так разом. І восковий інжектор дозволяє загнати через дирочку туди віск. І потім ми витягуємо воскову модель звідси. Вона виходить приблизно, ось тут є восківка. І ось, по-моєму, навіть оцей хрестик з цієї моделі він і є. Отак виходить воскі... резина, і тут хрестик такий восковий. Пізніше вони формуються в такі форми, опоки. Вставляються всередину.
Є підошва і закривається периметр і заливається формувальна суміш. Далі ми кладемо цю опоку вже заформовану в піч. Ви зможете побачити наступний процес там в печі, як гріються форми, як вони остигають. Спочатку нагрівається до ста п'ятдесяти градусів, пізніше до двохсот п'ятдесяти, де починає вигорати віск до сімсот градусів, розкаляємо, оце воно стає там червоне в печі, ви побачите. І е, за рахунок цього віск, який був всередині, він витравлюється, залишається порожня ємкість всередині, в яку пізніше заливається метал. Ми е, маємо для цього спеціальний стакан, який нагріває е, тигель до, в залежності до якої температури нам потрібно і що ми плавимо. Наприклад, литтєва латунь Пандора, вона плавиться при дев'ятсот шістдесят градусів. І е, в даному випадку ми будемо нагрівати до дев'ятсот шістдесяти градусів і е, топити метал в е, плавильній, плавильному стакані. Пізніше у нас є ще така вакуумна е, машина, де е, гарячу форму ми витягуємо з печі і вставляємо в цю машину. Вона витягує е, повітря знизу з форми і автоматично витягує то повітря, що всередині форми, воно витягує вниз, всередину. Коли ми заливаємо метал, автоматично то повітря, яке виходить, воно затягує за собою метал, і це виходить, е, цей процес називається вакуумне лиття. От і, власне, завершується процес лиття, форма остигає, ми її остуджуємо і закалюємо якби в воді. Після чого вода допомагає, швид, швидке остудження і швидке охолодження допомагає тому, що формомаса розлітається якби, і вивільняє метал, який можна потім вже легенько відмити. І якби ми вже маємо готові відлиті ялинки в металі. Звичайно, що ті вироби, які ми зробили, вони існують в певному варіанті, в деякій більшості варіантів вони існують в одиничних екземплярах. Але якщо людина приходить і хоче замовити, хоче, от власне таке саме, та я побачила, от у вас дуже гарний хрестик, я такого хочу. Та чому ні? Ми можемо зробити. Тим, тим більше, якщо е, раніше ця робота була зроблена для людини, яка не ставила нам умови, е, що це існувало тільки в одиничному екземплярі, то немає змісту його, щоб не повторити. Я вам наведу приклад. У Південній Америці в горах, в Андах є такі собі жителі, які мають там пончо. А ті пончо зроблені так само з вовни, як у наших гуцулів, тільки там пончо, а у нас тут, наприклад, ліжники. Але орнаменти, боже, вони ідентичні, що там, що тут. І скажіть, що хтось вкрав, вони, що гуцули в е, південноамериканців чи південноамериканців гуцулів. Це неможливо зробити, тому що розділяє відстань і, і час відстані, якби Вони не змогли би цього зробити. Але орнаменти ідентичні. Тому якось, якщо десь щось і повторюється, то якби це може бути інтуїтивно. Той процес, що ви побачили, у кінці нього, після поліровок, відчищування, збираємо такі штуки в одну прикрасу з різних елементів. Наприклад, тут маємо і напівдорогоцінне каміння, намистини відлиті, шелести, інтерпретовані класичні гарди гуцульські в сучасному виконанні. Робимо в кінцевому результаті такі вироби. Це не означає, що це тільки такі і все. Вони там різних, різного плану, різно, різ, різно, різної композиції, з різними елементами, що кому подобається, хтось на замовлення або просто від себе робимо. І останнім часом так, таких е, виробів ми виготовляли для е, закордонних аукціонів. Для того, ну, раніше, як це, почалася війна у нас, і якось нам було, ми кидалися, металися з одної історії в іншу, там пробували якісь сітки плести, пробували турнікети якісь робити, пробували різне обладнання там для солдатів робити. Але все ж таки, зрозумівши, що потрібно робити ті речі, які ти вмієш найбільше робити, які ти вмієш робити, які ти вмієш якісно зробити, ліпше їх реалізувати і купити якісні речі для нашої армії. З допомогою наших знайомих вийшли на аукціони в Англії, там було декілька аукціонів. Один ще має відбутися в, десь у вересні. І, власне, ті кошти, які ми могли б зробити тут, ми, ми ніколи би не зробили те, що ми, ми змогли реалізувати на цих аукціонах. І, власне, з них автом-, зразу автоматично там закуповувалися речі, персональні медичні комплекти, різне устаткування для солдатів. То було в Англії. Зараз будуть аукціони відбуватися в Америці на декілька аукціонів. Також ми відіслали, відіслали роботи. І знову ж ті кошти підуть просто на закупівлю потрібного устаткування для нашої армії. Ну, збирали і так тут, продавали, так також і збирали, і продавали, і купляли і тут на місці те, що могли. Для нашого товариша ми були купили тепловізор, але тепловізор нам ще допомагали збирати наші товариші так, так, так само. Ну, словом, все, що можемо, те і якось пробуємо реалізувати для нашої перемоги, для для перемоги України.